Зниклими безвісти. За даними місцевих медіа, мігранти намагалися дістатися грецького острова Хіос. Інформацію про їхню національність поки немає. Посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. За її словами, експортним каналом вдалося доставити три мільйони сім тисяч тонн продовольства та товарів по всьому світу. За даними Центру транспортних стратегій, сотим судном стало Ocean Leo.
Її творчість стала унікальним явищем в мистецькому осередку Прикарпаття та України загалом. На виставці представлені біля п'ятдесяти полотен, написаних в останні роки життя. Твори Параски Хоми наповнені особливим світлом і теплом. Дивовижні, іноді фантастичні квіткові композиції є відображенням її душі.
Я захоплююсь цією жінкою, світла її пам'ять.
На цьому у мене все. Більше про важливе читайте на нашому сайті Еспресо ТВ, підписуйтесь на наші канали в соціальних мережах. Ми, команда новин, працюємо над підсумковим випуском новин. А далі за кілька хвилин зустрічайте хроніки інформаційної війни з Ольгою Лень. Не пропустіть точно.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Все ще шукаєте якісне взуття на зиму, та ще й за вигідною ціною. Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Комфорт Норд від Розпакуй ТВ. Ботинки Комфорт Норд підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого.
Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Комфорт Норд. Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!